Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде чергова невеличка партія засобів для догляду за пластиком автомобіля. В цьому відео ми протестуємо поліролі, протектанти і очисники від таких брендів, як DoctorWax, EKOKEMIKA, Sonax та Plak. Брендом DoctorWax у нас представлений очисник-протектант. Це універсальна річ, яка підходить не тільки для пластику, а ще й для вінілу, гуми, шкіри тощо. EKOKEMIKA у нас очисник поліроль, Sonax виключно очисник і Plak виключно поліроль. В принципі, засоби за своєю назвою і призначенням трішки різні, але в описі кожного з них вказано, що вони відновлюють зовнішній вигляд пластику, там захищають його тощо. Тобто, в принципі, призначення більш-менш однакове. Хоча ось ця річ, на мій погляд, це виключно очисник. У Sonax є дуже великий асортимент продукції, там різні лінійки. От професійна лінійка, вона має ось такі великі чорні пляшки. Вони дуже схожі між собою за зовнішнім виглядом і відрізняються виключно назвою. І ось такі чорні пляшці можна купити дуже класний поліроль, а можна його сплутати з очисником і придбати очисник. Тому ось в даному відео я акцентую увагу на те, що це все ж таки не поліроль, а очисник для пластика. Але в деяких наших відео певні очисники від певних брендів показували результати кращі за поліролі. Тому ми обов'язково протестуємо цей очисник і порівняємо його з поліролем, поліролем очисником і очисником протектантом. В якості тестової поверхні ми обрали ось цей пластиковий поріг від автомобіля Toyota Camry. В принципі, він вам знайомий по нашим багаточисельним оглядам. Цей шматочок пластику вже у нас досить сильно постраждав. Тут він і почуханий, і пошкрябаний, і затертий. І зараз ми по черзі кожну з ділянок спробуємо відновити за допомогою наших засобів. П'ята діляночка в нас буде контрольною, відповідно, по цій ділянці ми можемо зрозуміти, яким був пластик до обробки різними засобами і яким він став після обробки. Почнемо з очисника протектанта від DoctorWax. Всі засоби будемо наносити однаковим чином. Беремо якусь мікрофіброву серветочку, аплікатор тощо, наносимо засіб на аплікатор і далі обробляємо нашу поверхню. Наносимо засіб вже звичним для нас чином. Спочатку горизонтальними рухами, потім вертикальними.
рухами і далі вже рухаємось по колу. Як ми бачимо, незважаючи на те, що це очисник, поверхня одразу змінила свій колір на глибоко чорний і, в принципі, більшість подряпин та потертостей дуже добре замаскувались. Але засіб в нас ще вологий, тому ефект максимальний. Треба почекати там 5-10 хвилин, щоб засіб трішки підсох, і тоді вже можна буде точно говорити про якийсь результат. Але поки що результат досить непоганий. Наступним протестуємо поліроль-очисник від EKOKEMIKA. На відміну від попереднього засобу від DoctorWax, який виготовлено на основі нафтопродуктів, цей засіб виготовлено вже на основі силікону. Але спосіб застосування будемо використовувати такий самий. Наносимо засіб на аплікатор і далі аплікатором обробляємо поверхню. Ми бачимо, пластик знову змінює свій колір з потерто-сірого на чорний. Подряпини непогано маскуються, але фінальний результат ми побачимо вже після висихання. Далі справа за засобом від Sonax. Ще раз наголошую, що це виключно очисник, але в описі сказано, що після його застосування ми отримаємо матову структуровану поверхню. В принципі, досить непогана історія, особливо в тих випадках, якщо пластик у вас в нормальному стані, вам просто потрібен засіб для його очищення. Також цей засіб має антистатичні властивості, тобто пил на поверхні буде налипати менше після застосування. Даний очисник не має розпилювача, тому ми його ось так обережно в невеликій кількості наносимо на наш аплікатор і далі обробляємо поверхню. Поверхня дійсно стає матовою. Я думаю, що після висихання, коли зникне ось цей мокрий блиск, буде ще більш матовий ефект. Ну, в принципі, як очисник, мені здається, цей засіб дуже хороший. На відновлюючі властивості, я сподіваюся, в даному випадку найменше. Все. Поверхня оброблена, можна переходити до останнього четвертого засобу. Четвертий засіб представлено компанією Plak. Це цікавий поліроль, він не містить в своєму складі ні нафтопродуктів, ні силікону, і його основна перевага – це застосування так званої активної піни, яка має зробити, ну, в принципі, всю роботу і відновити поверхню. Спосіб застосування той самий: наносимо або на поверхню, або на аплікатор. Наносимо наш поліроль на мікрофібру. Ми бачимо, дійсно тут утворюється така велика кількість активної піни. Рівномірно розподіляємо цю піну по поверхні. Даємо їй декілька секунд попрацювати і далі вже працюємо стандартним чином.
Завдяки пінній структурі засіб має краще проникати безпосередньо в структуру пластика, краще його очищувати і забезпечувати нас кращим результатом. Все, всі чотири поверхні повністю оброблені. Зараз ми почекаємо ще хвилин 5, щоб вже все повністю висохло, полімеризувалось, і далі подивимось на результат і також порівняємо результат між собою. Незважаючи на різну назву і різне призначення, засоби від EKOKEMIKA, Sonax і Plak продемонстрували майже однакові результати. У всіх трьох засобів, скажімо так, посередні властивості щодо маскування подряпин і відновлення кольору поверхні. Тобто поверхні виглядають між собою однаково, вони однозначно виглядають краще, ніж до обробки, але я не можу сказати, що ці засоби можна використовувати для відновлення або реставрації пластику. Єдине, що тут що хочеться додати, це те, що після обробки засобом Sonax поверхня має такий більш чорний колір, ніж у випадку з Plak та EKOKEMIKA. І це при тому, що ми говоримо виключно про очисник. Тому якщо у вас пластик в нормальному стані, ви не хочете застосовувати ніякі там поліролі, а просто хочете його очищати і доглядати, можна буде обійтись, здається, тільки одним ось цим засобом. Що стосується протектанта від DoctorWax, то в даному відео він продемонстрував найкращі результати. Колір став насичено чорним, з'явилася глибина чорного кольору, подряпини дуже добре замасковані. Ну і в принципі ось цим засобом вже можна обробляти такий собі постарівший пластик для того, щоб відновити його зовнішній вигляд. Єдине, на чому варто зауважити, це те, що поверхня має такий трішки жирнуватий блиск. Це може бути не до вподоби деякій категорії водіїв, тому я на це звертаю увагу. Але в цілому поверхня виглядає дуже добре, ну і можна сказати, що пластик став майже новим. Підводячи підсумки, можна сказати наступне. Якщо мова йде про догляд за нормальним пластиком, який не має серйозних пошкоджень, можна обирати між засобами EKOKEMIKA, Sonax або Plak. Тут звертаємо увагу на наступне. У EKOKEMIKA також заявлені ще захисні властивості, тобто захист від ультрафіолету тощо. І цим засобом ми можемо обробляти пластик, очищати його і одночасно захищати. Sonax – це виключно очисник без захисних властивостей. Він не дешевий, але тут дуже великий об'єм і розходиться цей засіб дуже економно. Однієї пляшки вистачить надовго і, можливо, це буде навіть дешевше, ніж придбати якийсь інший засіб. Ну і нарешті засіб від Plak – це також очисник поліроль, але виробник тут не заявляє якихось захисних властивостей. Тому можна сказати, що ось ці засоби по застосуванню рівнозначні, але після Sonax у нас поверхня все ж таки Стала більш чорною. Ну і ось ця обіцянка виробника, що ми отримаємо матову структуровану поверхню, на мій погляд, вона виправдалась і відповідає дійсності. Якщо мова йде про відновлення вже пошкодженого пластику, тоді з цих чотирьох засобів я радив би звернути увагу на очисник протектант від DoctorWax. Але тут ми отримаємо такий трішки жирнуватий блиск. Хоча, в принципі, якщо не придивлятись, то я б не сказав би, що це сильно кидається в очі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!